Вправа тисяча чотириста вісімнадцять. Середнє арифметичне двох чисел дорівнює дві цілих шість десятих. Знайдіть числа, якщо одне з них утричі більше за друге. Ну що ж, давайте спробуємо записати умову нашої задачі схематично. У нас є два числа. Давайте позначимо латинськими цифрами один і два. Перше і друге. Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, що їхнє середнє арифметичне – це дві цілих шість десятих. Що означає середнє арифметичне двох чисел? Я тут зліва напишу, справа напишу, що якщо я до першого числа додам друге число, так, то це буде сума. Середнє арифметичне потрібно суму поділити на кількість, то цю суму, якщо ми розділимо на два, то це буде дорівнювати середнє арифметичне дві цілих шість десятих. Записуємо дві цілих шість десятих. Гаразд. Ну і нам треба знайти ці числа, якщо одне з них утричі більше за друге. Ну що ж, нехай перше в нас у три рази більше за друге, тоді друге у нас нехай дорівнює х, ну а перше буде утричі більше за друге, то це буде три ікс. Є? Ну що ж, а зараз давайте за цією умовою спробуємо скласти рівняння, так ми знайдемо х. Чому дорівнює друге число. Ну що ж, записуємо перша дія. Тобто будемо працювати за цим рівнянням. Якщо ми до першого числа, а це три ікс, додамо друге число, а це х, так, і розділимо результат на два, то у нас вийде дві цілих шість десятих. Це буде середнє арифметичне. Є? Ну що ж, скільки буде в дужках три ікс плюс х? три частини плюс одна частина, це буде чотири частини, чотири ікс. То ми записуємо чотири ікс, що ділиться на два, це дорівнює дві цілих шість десятих. Є? Ну що ж, чотири ікс поділити на два. Це можна записати як х, що множиться, чотири, що ділиться на два. Ну, або чотири ікс поділити на два, це буде два ікс, зрозуміло. Це дорівнює дві цілих шість десятих. То ми записуємо, що х, що множиться, чотири поділити на два, це буде два, дорівнює дві цілих шість десятих. Є? Ну що ж, а як зараз знайти, чому дорівнює х? Потрібно або добуток поділити на відомий множник, або обидві частини рівняння поділити на два. То ми записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, добуток дві цілих шість десятих ми ділимо на відомий множник на два. Можна і так.
Ну і записуємо, що х у нас дорівнює, вийде одна ціла три десятих. Є? Ну що ж, одна ціла три десятих, тоді це у нас буде друге число. Гаразд. А як знайти перше число? Перше число у нас три ікс, то записуємо друга дія, три ікс, три, що множиться, а замість х пишемо одна ціла три десятих, це дорівнює. три помножити на один це три цілих, три десятих помножити на три це буде дев'ять десятих. Ну, пишемо три цілих дев'ять десятих, це у нас перше число. Є? Гаразд. А ну що ж, зараз давайте перевіряти середнє арифметичне цих чисел буде дві цілих шість десятих, три і дев'ять плюс одна і три це буде чотири, п'ять і два, поділити на два, два і шість, так? І одне з них у тричі більше за друге три і дев'ять, тричі більше за один і три. Все правильно. Записуємо відповідь. Отже, знайди ці числа. Ну що ж, ми знайшли перше число, записуємо три цілих дев'ять десятих, а друге одна ціла три десятих. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.